Всім привіт, всім привіт, любі друзі! А ми зараз з вами в Toulouse, в метро. Це таке звичайне метро, от під'їжджає. Вон без водителя. І зараз ми вам покажемо, як там всередині виглядає. Бо ми підемо саме вперед, там вже зайняли наші дітки місця. От, ми там сядемо. От, Емік зайняв саме переді місце з Амічкою. І будемо зараз показувати, як ми їхати будемо на метро.
Зараз поїдемо
Так, зараз поїдемо. Тут написано, от, дверки закриваються вже. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція.
Емік, тобі подобається?
Station Bellefontaine.
Ось тут написано, яка станція. Ось так. І тут так. Як ми правильно їдемо. Ось такий Toulouse. Ось тут місце для нашої колясочки. Така подорожує з нами буде. О, а ми вже заїжджаємо і в тунельчик. От Toulouse центр. А ми з вами прощаємося. Що ми скажемо?
Що скажеш?
Бувайте! О, і там на третє ще одне метро йде. На помати таке воно узеньке. От так, гарненьке, отако, отак.
Station Bellefontaine.